Всім привіт! Може, кого цікавить заміна ручки капота Audi A5 2019 рік. Це дуже просто. Ну, насправді проблем нема ніяких. Але в мене була проблема, та як вона в мене була вламана. Мені прийшлося скидати обшивку. Так, давайте її детально оглянемо, щоб зрозуміти, як саме вона тримається. В цьому місці ми бачимо проріз. Добре вам видно? Має бути видно. Вона тільки до половини, тобто 180 градусів, вона не по колу. І щоб нам звільнити з того фіксатора, який заходив в ту прорізь, нам потрібно її більше потягнути, чим зазвичай. Щоб нам то зробити, потрібно зняти тросик під капотом з балансиру. Зараз покажу більш детально. Головне, щоб ви зрозуміли, що фіксатор тримає тільки до половини. Отут є наш фіксатор. Він не по колу, він тільки до половини. Бачите фіксатор, бачите проріз. Все, він зафіксувався. В такому положенні у нас працює капот, а якщо ми почнемо на більший кут, чим зазвичай, все, ми її з фіксатору вивели і ми її зняли. Щоб нам ручку відвести на більший кут, чим зазвичай, нам потрібно з блоку балансирів зняти оцей тросик. Тоді в нас буде місце для більшого кута.